Все купую, і колбаси купила, і сиру, і м'яса, як все буде готовимо. От, і паски буду пекти, скупилася на паски. Я паски обов'язково печу.
Усього потрошечку, тільки щоб було. І ізюмчика, і цукатів трошечки, і маку трошечки, не так, як раніше було.
Які беруть саме товар косточки, беруть дешеве сало, беруть дешеве гуляшик, беруть дешевий, беруть е, свині голови, ну, рильця такі, ну, це ножки беруть люди. Ну, що може пенсіонер взяти? Сварить хоч немножко, щоб що то було. Таке сто вісімдесят. М'якоть, м'я- це без кості, це крістець, крі- а баличок двісті стоїть. Сало таке сто п'ятдесят, таке сто п'ятдесят, таке двісті. Отаке вже дешевше воно по вісімдесят, таке ось по шістдесят, таке по п'ятдесят.
Я хочу відмітити те, що набагато-багато виробників навіть зараз перед святами знизили ціни. І це дуже-дуже так, ну, приємно. Е, Такого не було до війни ніколи, щоб перед святом ціни падали. А зараз трошки-трошки, ну, е, якщо зрі- порівнювати з тим, які вони були до війни, вони вирісли. Але якщо порівнювати на- навіть місяць назад, то вони навіть знизились. Так що, ну, дякую нашим виробникам.
Цибуля дуже дорога була, дешевше. І редиска, все дороге, морква, все дороге подорожало, капуста подорожала, все подорожало.
Но сейчас уже стали больше брать конфетки, потому что, сами понимаете, Пасха, поминальные дни. Хорошо берут карамельки, хорошо берут вот такую шалену бджілку, очень хорошо берут, корівку хорошо берут. Ну, вот, пожалуйста, карамельки такие хорошо берут. Я не могу сказать, что именно. Каждый берет то, что может. Каждому, кому что нравится. Вот так вот скажем.
Обов'язково м'ясо, обов'язково колбаску колечком, щоб була, яйця покрасим. Е, Паску куплю, тому що п- пекти я одна. Ну і сало. Все, щоб було красиво, щоб все було. А на стол будемо вже готувати, що вийде.